Що це у нас за така
Ніндзя. Ніндзя.
Обрізай так обрізай.
посилка? Давай будемо відкривати, дивитися.
Зараз дай я почну.
Помаленьку. Не поріж ручки. Ні, ти бери ножиком так підріж трошки.
Та все.
Ну.
Де?
Все. Так, так, так. Що це у нас таке? Па-бам! <laughs> Па-бам!
Тут бокс всередині боксі.
Foodi Max.
Тако бере.
Ну. Угу. Опс. Давай, що то за чудо техніки?
Туди.
Що це за чудо техніки у нас?
Скільки цих?
Ну,
Я не цікаво. Це на пам'ять чисто.
відкриваємо. Тепер починається саме цікаве. Доставання Елізабет, втікай. Опа.
Oh my gosh, це ціла робот.
<laughs> Да, це цілий робот.
Ой. О, ма, тут тільки пару днів назад тут було на телефоні.
Дивимося. <laughs> Да, пару днів назад це було тут на телефоні перед нами. А хіба воно таке моркове було? Кольором.
Ні.
А, це наклейки такі. Просто.
А, пів, да. Ого. Це не відкрите десь.
Да, яке чудо техніки.
Треба вчити. І вчити.
Треба читати інструкцію.
Так, пару днів назад тут було це. Ого.
Ну, все два в одному, бачиш? Гріє.
Що то?
Парував.
Ну, два в одному, той преша лід.
Угу.
Той другий туди преша лід інший. Бачиш? Цим гріє. Так, добре, давай сюди складаємо.
Яка це модель?
Саме остання.
750?
Ну, пише, ти знімала чи ні?
Це що на коробці пише, да?
Але це давай знімемо, коли будемо користуватися, бо воно
Ну-ну.
Ну, от
таке негарне дуже.
Таке модне.
модель.
Дай. Це є Ninja Foodi Max 750.
Ну.
Що є? Це що має бути акуратно?
Да.
О, це. Це куди ставиться?
Це новий помічник на кухні у нас появився.
На фритюр, на цей, на як стейки робиш або
На що?
Угу.
рибу.
А, і ти його сюди ставиш, щоб воно cool down.
Да.
Класно?
Ні, це у нього.
О, це chili bucket.
Просто казала частина, оцього треба наставити сюди ножі, а тут картоплю робиш.
Угу.
Це теж відкрити?
Ну, це зараз це от складати треба, бо якщо
О, ти скільки там каноле.
Егей.
це велика ніби.
Красота. Кастрюля на 7,5 літрів.
Це каструля.
Ага.
Ого.
Все, зараз будемо щось куховарити.
Зараз буде на вечір.
Що ти хочеш?
Хоч картопля фрі.
Плов хочеш чи що хочеш, Елізабет?
Хоч картопля фрі.
Картопля фрі хочеш?
25 хвилин.
Можна чікен наггети пекти. Все, що хочеш.
Так?
Да?
А як?
Стейк завтра попробую.
Стейки.
Завтра я не буду вдома.
Опс. Класно. Аж не віриться. Скільки вона коштує?
250. По скидці. Так, 300.
Угу.
Я думаю, що я швидше буду знати, чим мама, як це робить.
На, на.
Ну да.
На, візьми.
Це на що?
На, коли воно це що зробило?
Ну, коли ти робиш, напевно, або рибу, або ще щось, стейк.
А, да-да-да, це, мабуть. Угу. Такі як полочки, що ложиш туди.
Не повністю це, ну, скоріше всього. Це.
Не розумію.
Отак.
Угу.
Ну, десь середину.
А, середину.
Ну, воно дві полки, це залежить, що ти робиш. Напевно, це сюди вставляється.
Тепер все, можна читати рецепти нові якісь. Як то робити.
А це як air fryer?
Ну да, воно теж робить airfryer. Так, як це має бути.
Воно іде як air fryer, і як, що там ще? Pressure cooker.
Воно дивись, що воно сюди.
Все робить.
Дивись цьому, немає тако напевно.
Отримала сьогодні ще одну посилочку. Це друга частина мого новорічного подарунка різдвяного від мого чоловіка. Ну, і я не витримала, щоб його не розпечатати. Це Ninja Air Fryer Max на 5,2 літрів. От, і він має 6 програм.
Це мій новий помічник на кухні. Так що тепер я буду готувати щось новеньке, смачненьке і буду показувати вам, буду ділитися з вами своїми новими кулінарними шедеврами. Я так розумію, це будуть вже нові мої кулінарні шедеври. От я вже розкрила свою коробочку. І дивіться, це має бути така фритюрниця на 5,2 літри, я вже говорила. От, і які її характеристики, це максимально crispy технологія. Ну, crispy – це така хрумка. От, що готує вона в 50 разів швидше. От, і ви можете використовувати до 75% менше жирів, щоб для приготування їжі. А також Super Fast Airflow, дуже швидкий рух повітря. І також легка для чищення. Це дуже важливо для нас, для хазяючок. Тепер дивіться, що тут намальовано, що тут можна готувати. Я ще нічого не пробувала, буду пробувати, буду вам говорити, ділитися своїми враженнями. Також окремо прийшла така от силіконова формочка для випічки. Можна якісь кекси, солодкі пекти, а можна і не солодкі, якісь такі бачу тут у вигляді маленької піци. Так що будемо все пробувати. Ось тут вона дуже м'ягенька. Ось так вона, значить, виглядає на 8 гнізд з кришечкою, компактна, акуратненька, зручна у використанні. От. І багато місця не займає, можна десь легесенько її положити, щоб не мішала. Ну все, прощай, фігура. Як тільки почну пекти нові капкейки смачні, це вже буде біда для моєї фігури. <laughs> Ну нічого, буду пекти для дітей та для чоловіка. Також добавлю, що це силіконова формочка, і її можна використовувати до 260 градусів. Можна ставити в гарячу духовку не більше 260 градусів.